Автодром «Чайка» – легендарне місце для українських моторних видів спорту. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році під Києвом виріс прекрасний автодром, один із найсучасніших у світі по стандартам тих років. Через своє географічне розташування «Чайка» відразу стала центром тяжіння для авто- і мотоспортсменів із усієї Східної Європи. Трек приймав не лише кільцеві перегони, але і ралійні. Та час усе змінює. Після відновлення незалежності України моторні види спорту опинилися в кризі, ДОСААФ розформували, техніку розпродали. Без належної підтримки автодром занепав. Крім того, вимоги до безпеки стрімко зростали, а «Чайка» за ними просто не встигала. Зараз українському мотоспорту доводиться починати все з чистого аркуша. Але наша «Чайка» залишилась із нами, і ми маємо шанс повернути голос моторів на нашу землю. Довгий час я була в пошуках відповіді на запитання, для чого ж я цим всім займаюся. І сьогодні, коли я їхала на тренування наших хлопців на «Чайку», я нарешті склала пазл і ніби як почала знаходити відповідь. На цю відповідь надихнув мене ветеран мотоболу, на лекції якого нещодавно мені пощастило бути, Пархоменко Василь. Я звернула увагу, що дуже часто він використовував таку фразу: «Ми гуляли в мотобол, дайте нам погуляти в мотобол». І після цього я цілий вечір думала, що, виявляється, людині не так-то і багато треба. Просто скиньте хлопцеві м'яч із балкону, і він піде кайфувати. То, можливо, в цьому і є моя задача – показати вам, що мотоцикл – це чистий кайф. Можливо, хтось із вас в мотоциклі знайде для себе якийсь сенс. Я не буду говорити прямо сенс життя, ні. Можливо, мотоцикл наповнить вас під час втрати, під час якихось труднощів. Когось просто може розвіяти, відволікти від важких думок, подарувати яскраві емоції. Я хочу, аби ви менше думали про те, що мотоцикл забирає життя. Хоча він забирає життя, але знаєте, що ще? Він і дарує життя, він наповнює життя сенсом. От навіщо ми тут. А мотоциклів, повірте, знайдеться для кожного. Це може бути шосейно-кільцевий, потужний байк, от який зараз там завівся, не знаю, хто це буде їхати. Це може бути маленький пітбайк, або на рулі, або на кліпонах.
Що ви захочете. Це може бути звичайний міський мотоцикл, заточений під джимхану, це може бути мотокрос, хард-ендуро, що завгодно. Можливо, ви просто будете кайфувати, зустрічаючи світанки, заходи сонця в місті. Неважливо. Кайф всюди однаковий, ви точно знайдете своє. І якщо через пару років одна або дві людини підійдуть до мене і скажуть: Люда, саме завдяки твоїм відео я відкрив для себе спочатку мотоспорт, а потім і сам сів на мотоцикл, то я знатиму, що я прожила це життя, напевно, не дарма. Зверніть увагу, як багато дітей. Маю мрію, що когось сконвертить оцей звук мотоциклів. <laughs> І тут ми спостерігаємо майбутніх мотофанатів. Клас. Прилипаю.
Да. Так это я еще съезжал на заправку. Она бы так еще теплее была. Оно когда разогрето, еще солнце греет хорошо, то, то э, она вообще липкая становится. Типа, даже если палец э, представляешь, то липнет палец. Ну, сейчас чуть-чуть есть тоже.
Та, та, навіть зараз трошки липне.
Да.
А от зараз ти грілку надінеш і ти знатимеш, яка температура у неї? Тобі покаже е, грілочка?
Э, нет, здесь эти грелки без датчиков температуры.
Ага.
Но за то время, пока мы в следующий раз выезжаем, оно, в принципе, уже нагреется. Ну и мы ж, как бы сейчас основная задача не в том, чтобы быстро поехать. У меня есть как бы другие вопросы, которые надо закрыть. И я сейчас над ними работаю.
Ти задоволений?
Да, в принципе, все хорошо идет. С учетом того, что был перерыв э, четыре года, то каждая тренировка, ну, я думал, что будет хуже, скажем так.
Тьома, а розкажи нам, скільки лишилося часу до найближчих змагань?
Наскільки я знаю, ну, зараз найближчі змагання будуть п'ятнадцятого-шістнадцятого червня.
А скільки тебе тренувань в тиждень планується?
Кожний тиждень по два рази хоча б. Ну, на сьогодні головною ціллю було звикнути, так як я нещодавно почав їздити на супербайку, ну і я дуже довго не їздив. Мені потрібно звикнути до того, що такі угли наклону і ще поки що голова не сприймає. І мені потрібно звикнути, щоб поїхати впевнено в кожному повільному повороті, в коліно. Ну, в ідеалі, щоб я себе настільки впевнено відчував, щоб можна було їхати в лікоть.
Це не думаю, що прям перерубало.
Ну, коліно це, да, це не дуже...
Да-да-да-да-да. Очікуємо отут. От.
Да, там е, зараз є в мене таких Два повороти. Я, нас-, я насправді більше люблю праві повороти, але на цьому треку, коли їдеш у правильному напрямку, простіше їхати в ліві повороти. Хоча я їх не люблю. <laughs> Тому я думаю, що якщо тут буде сьогодні ще лікоть, то він буде у лівому повороті.
І так, друзі, вийшло, що майже цілий день сьогодні я провела на нашій чайці. І це наштовхнуло мене на наступні роздуми. Вдумайтесь тільки, хтось в якийсь момент звернув не туди, і замість Кримського гран-прі ми отримуємо шахеди, обстріли і абсолютну відсутність підтримки мотоспорту, та й взагалі мотоспорту як такого в нашій країні. Весь мотоспорт тримається просто на оцих хлопцях-ентузіастах, які за свої гроші тренуються, які самі собі є і менеджерами, які собі є тренерами, дієтологами, спонсорами і таке інше. На чайці є абсолютно все. Треба просто трошечки вкласти сюди грошиків. Можна зробити і прекрасні глядацькі трибуни, і вишки, та що завгодно. Вдумайтесь, тут є два кільця. Хочеш тобі маленьке, хочеш велике, хочеш от там от є майданчик для тренувань, хочеш є от тут майданчик для тренувань автослалому, для дрифту, є прекрасна пряма для драгу. Дайте грошики просто. Де наші гроші? Хіба на автодромі в Мюджело чи в Мізано придумали щось інше? Ні, те саме. Глядацькі трибуни, прекрасний асфальт, зони вильоту, поребрики. Все, ганяйте. В нас фундамент під це є. Потрібно трошечки проінвестувати. І ми починаємо. Цього року TochkaGP інформаційно підтримує двох мотоатлетів. Артема Turbo Б К, який поїде в класі С Т К тисяча на мотоциклі Kawasaki Ninja зет ікс десять ер, та Катерину Радистку Рожнову, яка поїде у класі Суперспорт триста на своїй Kawasaki Ninja. А ви ж, якщо бажаєте зробити фінансовий внесок у підтримку українського мотоспорту через наш канал, то ми будемо раді вашим донатам. Q R-код ви бачите на екрані, а посилання на банку в описі під цим відео. Дякую, що слідкуєте за TochkaGP. Чекаємо на ваші підписки і лайки в YouTube, Instagram та Telegram. Скоро побачимось. Пока-пока.